Безперечно, одне я відчував, як ґвалтовно посилилася моя забобонна пригніченість. Чому ж бо не можна було її так назвати? І це послужило головно до дальнішого її посилення такою, як я давно вже переконався, є парадоксальна природа всіх чуттів, що мають своєю основою страх. Едгар Аллан По. Падіння дому Ашерів. Рік 1839. Кілька тижнів тому. Ліс на заході Річмонда, Вірджинія. Маєток Ашерів. Дім Ашерів. Молодий пане, до вас прийшов друг. Господи, на дворі буквально ллє як із відра. О, Родеріку, як справи? Мій дорогий друже, ти, як завжди, сяєш. Я був здивований отримати твого листа після всіх цих років. Ти покинув школу без жодного слова. Ти ж не хворий, чи не так? У всякому разі, ласкаво прошу до мого скромного житла. Ха-ха, я завжди хотів побувати у твоїй бібліотеці. До речі, це скрізь так волого чи тільки тут? Мабуть, через озеро. Ти не голодний? Давай пообідаємо. Немає апетиту? О, це мені не дуже до вподоби. Дозволь мені розповісти тобі, чому я тебе покликав. Я дійсно захворів. Ти хворий? Але що це за хвороба? Невиліковна хвороба, що передається з покоління в покоління в моїй сім'ї. Сімейний лікар намагається переконати мене, що це лише проблема з нервами, але я знаю, що це не так. Усі мої відчуття оточують мене. Такі потужні, яскраві. Водночас я настільки онімілий, що нічого не відчуваю. Мої відчуття, моє життя, вони можуть просто зникнути. Кінець близько.
Дякую за перегляд!
Я 13 днів переписувалася з командою розробників цієї гри, щоб зробити озвучку українською. І це було трохи важко, але я це зробила.
Більше озвучки цієї гри не буде, адже я домовилася тільки на безкоштовний контент, а безкоштовний контент – це перша глава, і тому я не можу більше зробити озвучку. Мені б дуже хотілося мати більшу реакцію на своїх відео, бо часто на моїх відео 20 переглядів і один лайк і 0 коментарів. Або на інших відео, в яких є 20 переглядів, але там якісь коментарі, то всі ці коментарі написані або моєю двоюрідною сестрою, або моїм татом. І це займає дуже багато часу зробити озвучки. Колись я публікувала кожен день озвучки, але їх не дивилися.
І так, сьогодні я не сказала свою фірменну фразу на початку: «Графи та графині. Сьогодні озвучка твору».